Я можу ставити блоки в повітрі.
Ось як вас звати?
Людмила.
Людмила. Чудовий пейзаж виходить, такий просторовий, складний, до речі, вийшов, такий симфонічний, я би сказав.
Обично, просто нажимаєш і ставиш. Давай.
Не просто бліц пейзаж.
Поставив. Тільки він не вийде. Ага, ща.
Чудово.
Смотри, я тоже поставила блок камня.
Так, будь ласка, на мене глянь трішки. О, красиві гори дуже.
Через нього не можна пройти.
А ще з річкою треба попрацювати.
Все одно їх не увидиш.
Гарно, так ніжно. Мені подобається, що світло все. І зараз трішки контрастами темнішими ялиночки зробиш, як там, бачиш, і він заграє гарно.
Через нього можна було пройти.
Ось тут.
Фарби, кольори бере, а
Чудово, дуже свіжо, прозоро, мені подобається. То, там, ні, ну, ви тримали тонально дуже гарно, це, це сильно,
Вікторія доробила, допомогла.
не перенаситили.
бо так, так. Бо люди поспішають контрастувати, потім вже важко вирвати.
Добренько.
Ніжна душа.
А зелений зараз.
Дякую.
Зеленого в зимі трошки мало, тому що взимку більше снігу ми зробимо ще. Там сконтактувалися.
О, молодець. Як звати?
І це до тебе чи що?
Чудово, чудово вийшло, так тепло. А ця зелень така тепла, приємна. Декоративно так трішки. Чудово. Така яскрава. Чудово.